Куди поїхати з Ужгорода на вихідні? Сьогодні розпочинаємо нову рубрику «Туристичні маршрути» від PEREVOZKA Travel. Štrbské Pleso, високі Татри, неймовірна краса словацьких гір. Дорога туди з Ужгороду займає пару годин. Отож це ідеальна поїздка на вікенд. Давайте підберемо найзручніший маршрут. Кожну п'ятницю відправляється рейс Ужгород-Poprad. Для цього вам потрібно написати диспетчеру PEREVOZKA Travel та забронювати місце. Наш водій відвезе вас на обрану адресу. Якщо ми їдемо до Татр, найкраща зупинка для вас – вокзал в Попраді. А з Попраду вам потрібно купити квиток до Штирбського Плеса. Це можна зробити на вокзалі або через додаток. Дорога займе близько години. Далі вам потрібно пройти пару метрів вперед на гору. І за пару хвилин ви побачите таку красу. Е, окей, а де забронювати житло? Крім всіх відомих сайтів, як Airbnb та Booking, ми рекомендуємо словацькі сайти, такі як Zľavomat, Houzy ес ка, Mega Ubytovanie ес ка та Bazoš. Повернутися в Ужгород можна таким самим маршрутом. Поїздом від Штирбського Плеса в Poprad і нашим рейсом в неділю з Попраду в Ужгород. А які маршрути спланувати ще? Пишіть в коментарях.